Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні рекомендую додивитися відео обов'язково до кінця, тому що сьогодні будемо показувати вам свіжопригнаний, унікальний, дуже рідкісний автомобіль із Європи та, е, в принципі, е, як працюємо ми, специфіка нашої роботи, як працює наша компанія VaSh CaRs, та й загалом, в принципі, е, трішки про те, як ми працюємо, що ми робимо, як ми перевіряємо для вас автомобільчики. Тому додивіться відео до кінця, і сьогодні от за допомогою моїх таких додаткових чарівних приборів будемо показувати вам те, як в основному ми перевіряємо і, в принципі, також показуємо вам автомобілі при огляді навіть чи то у Європі, чи навіть на огляді в нашій площ-, на нашій площадці. Тому що дуже часто буває таке, що ви приїжджаєте і просите показати нам е, комп'ютерну діагностику, наприклад, чи немає помилок, чи рідний пробіг, просите показати товщиноміром лакофарбове покриття, і ми вам завжди це надаємо. Е, Тому що за кожен свій автомобіль ми відповідаємо на всі сто відсотків, і кожне наше авто, воно перевірене детально і до кожної дрібнички. Е, Чому сьогодні я саме наголосив, друзі, що ми у продаж подаємо унікальний рідкісний автомобіль? Тому що це Honda C R V. Так, їх дуже багато, в нас їх є ну, просто дуже багато. Я рахую, що напевно, що у мене з таких якихось підборщиків там або по пригону автомобілів з Європи Хондів було найбільше, тому що в нас через одну машину буває Honda. Реально дуже хороші, дуже затребувані кросовери, які проявляють себе на ура. Honda займає, якщо не помиляюсь, четверте місце по списку кросоверів, які йдуть найнадійніші. Ну, я б їй надав, напевно, що перше місце, тому що реально крутий автомобіль. Друзі, ця Honda ми її підібрали у Італії, вже пригнали в Україну, розмитнили, сертифікували і навіть поставили на український облік. Тому що е- перед Новим роком зразу її загнали, думали, можливо, щось зміниться, можливо, ведуть те, е- збільшення, е- як би сказати, того військового збору, але все ж автомобіль вже зареєстрований і е, він знаходиться на українському обліку. Це є великий плюс, тому що вам, як моїм покупцям, буде потрібно зробити лише перереєстрацію, а не потрібно буде платити цей військовий і пенсійний збір. Тобто це набагато дешевше, орієнтовно вийде там, ну, буквально тисяча гривень. Чому ця Honda така унікальна і чому я вам про це хотів би сказати? Тому що, як ви бачите, у нас автомобіль йде з дистроніком, передній значок іде скляний, а не іде е, такий звичайний, тобто хромований. Це реально рідкісний автомобіль, тому що саме таких Honda C R V їх буває, ну, одна з тридцяти, а може і ще навіть рідше, тому що з дистроніком це дуже-дуже рідкісні автомобілі. У нас їх, ну, якщо ви бачили, якщо ви слідкували за нашим каналом, я вже не пам'ятаю, коли у нас така Honda була. Одна десь в рестайлінгу, і це може рік назад. Тому е, сьогодні у продаж поступає Honda C R V дві тисячі тринадцятого року випуску на автоматичній коробці передач з повним приводом, з дизельним два і два двигуном, в білому перламутровому кольорі, без підфарбувань по кузову, це немало важливо, в максі, максі комплектації, тому що автомобіль з підножками, на оригінальних дисках, на топовій лінзованій оптиці, на дистроніку, на спойлері, на панорамі, зі всім. Тобто на шкіряному салоні повний фул, повний фул, який може бути в цих автомобілях, він у нас тут є. Е, і автомобіль має двісті тисяч, двісті вісімнадцять тисяч рідного пробігу.
Пробіг ми чесний, перевірили на всі сто відсотків, впевнені, я вам на це даю гарантію. Отже, що б я хотів вам показати. У нас є багато інших автомобілів на площадці, якщо цікавить, приїжджайте. Також є хондочка наша інша, третього покоління на механічній коробці передач. Я її закидав у продаж, дивіться. Дивіться, це є комп'ютерна діагностика, якою ми перевіряємо для вас автомобілі, які ми дивимося стан турбіни, стан форсунок, стан сажевого, сажевої системи в автомобілі. Ми всі, весь автомобіль повністю все цим нашим лаунчем перевіряємо. Тобто форсунки, регенерація чи проходить, чи сажева система на місці, чи ніхто її не вирізав, чи нічого з нею не робилось. Тобто всі, всі такі нюанси, чи є якісь помилки, ми це все перевіряємо. Дивіться, є він-код для перевірок, Honda C R V, він-код закінчується шість один чотири один, дві тисячі тринадцятий рік випуску, дизель. Тепер дивимося на він-код. Ось, як ви бачите, шість один чотири один, той же самий він-код. Я зараз вмикаю нашу комп'ютерну діагностику і буду відзнімати для вас відео. Поставлю її в машину, для того, щоб вона робилася в прямому ефірі. Ми підключили вже, звичайно, кабель. Так, систем. І дивіться, ми включаємо в прямому часі зараз. І хай воно зчитує, а ми йдемо вам показувати будемо автомобіль далі. Потім подивимося, чи є якісь помилки, чи нема зауважень по нашому автомобілю. Отже, це Honda C R V в білому перламутровому кольорі, білий металік, тобто, так би сказати. На максимальній комплектації в нас йде панорамний дах, чорнесенький, виглядає дуже суперово, рейлінги йдуть, вікна притоновані, всі повністю. Для зовнішнього вигляду це виглядає дуже суперово, тому що автомобіль надає це все притоновані вікна, панорамний дах, лобове, підножки, диски такі дуже рідкісні також. Це все надає дуже його ексклюзивного вигляду. Реально автомобіль виглядає круто. По передній частині практично нова зимова резина двадцять третього року у нас іде, оригінальні легкосплавні диски, потім тормозні бліни, тормозні колодки новесенькі. Я хотів би ще наголосити, що автомобіль обслуговувався виключно на Honda сервісі, тобто ніде на інших гаражах, ніде нічого, абсолютно, тільки Honda сервіс, і про це все є виписки та печатки. Так, максимально топова лінзована оптика з автоматичним переключанням ближнього дальнього світла. Тобто сама по собі вона переключає ближнє дальнє світло е, і е, має також ледівську смужечку ось таку знизу. Фари не запотівші, ніде не потріскані, нічого з ними ніяких зауважень немає. Наголосити забувся вам ще те, що автомобіль не полірований і не хімчищений. <laughs> Отакий, який він приїхав, ми його вам відзнімаємо. Тобто отакий, який ми його купили, такий ви бачите в цьому відео. Ось так. Якось так. Дивіться, йде омивачі фар, парктронічки передні, є парктронічки задні, противотуманні фари знизу. Тут ми маємо дистронік з адаптивним круїзним контролем. Е, тобто по передній частині більше в Хонді бути вже нічого не може. Резина, казав вам вже, практично новесенька, е, бліни з тієї, з тієї сторони практично ідеальні. Він-код для перевірок я вам надавав тут, фокусуйте, якщо вас цікавить. Оригінальне лобове скло Honda, панорамний дах, безключовий доступ, як ви можете бачити, пороги. В оригінальній C R V на них написано.
Так, по цій частині тут ми маємо гарний спойлер такий. При нажиманні задньої, заднього стоп-сигналу воно загоряється. Так, тут ми маємо гарні стопи, також в ідеальному стані збережені. Кнопочка безключового доступу тут також присутня. Камера заднього виду. З лівої сторони ми маємо стопа також ідеального. Просто зауважень немає. Ось тут є дуже така незначна якась подряпинка. Ми її навіть не підкапували, потрібно білою фарбою підкапати. Ну, автомобіль не готувався. Чесно кажучи, він такий, який він є. Не готували, не робили нічого по ньому. Тобто максимально чесне, максимально хороше і перевірене авто. Таке, яке ви зараз бачите в своєму відео. Так, що я хотів би вам про нього ще розказати. Товщиноміром ми обов'язково зараз це все пройдемо діло. А тоді перейдемо до перевірки комп'ютером і покажу вам пробіг, покажу стан салону. Дивіться. Тепер проходимо товщиноміром. дев'яносто, зараз віддалю. Так, дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, двері дев'яносто чотири, сто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сто три, сто три, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, сто, сто, сто сім, стієчка сто два і криша дев'яносто. Оригінал сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, криша сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, вісімдесят сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім. Руки замерзли трішки. сто шість, сто шість, сто один, сто десять, сто десять, сто два, сто два, сто три, стієчку проб'ємо сто двадцять, сто чотири, дев'яносто п'ять, десь погано, бачите, прикладається, от сто тридцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Тут я вже пробивав оригінал, все в оригінальній фарбі, тут все чітко, зауважень немає. Кладемо наш товщиномір. Також, друзі, є багато інших автомобілів на площадці, багато ще в гаражі стоїть. Можете приїхати, щось для себе обрати. Є електрика Hyundai Kona, є електрокари також у нас такі, як є-трони. Є бензинові, є дизельні, є грузові, комерційні, тобто багато автомобілів, приїжджайте і оглядайте. Щось для вас також підберемо. Так, підтверджуємо. Будь ласка, друзі, в реальному часі Honda C R V, дизель шість один чотири один. Ось тут можемо він-код також подивитися. шість один чотири один. В реальному часі ми считали вам, е, считали вам комп'ютерну діагностику, помилок абсолютно не виявлено, ні одної червоної помилочки немає. Все нормально, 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 нормально. А це те, що автомобіль не оснащений ним. Е, давайте тако, зайдемо зараз ми по коробці передач. Я хотів би вам показати те, що у нас дійсно хороший і рідний пробіг в нашому автомобілі. Окей, нажимаємо поток даних. Зараз глянемо, має бути тут пробіг. Якщо не помиляюсь, якщо не по коробці, то по АБСах. Так, так, так.
Ні, немає. Немає. Так, виходимо. Тому що в кожному автомобілі в різному блоку зашита різна інформація. Буває таке, що в автомобілі, наприклад, в коробці є, а буває таке, що в автомобілі в коробці нема. Тобто це все потрібно зважувати. Зараз покажу вам також салончик. Він реально тут кайфовий, просто максимальний фул. Шкіряні сідушечки, підігрівчики, велика мультимедіа. Все це тут присутнє у нас в автомобілі. Так. Так, тут глянемо кілометраж. Ініціат одометра. Підтверджуємо. двісті вісімнадцять тисяч вісімсот шістдесят три кілометри. Тепер дивимося на спідометр. двісті вісімнадцять тисяч вісімсот шістдесят три кілометри. В реальному часі по нашому автомобілю все нам показує, все демонструє. Тобто автомобіль реально чесний і реально без зауважень. Е, так, переходимо далі. Тепер перейдемо ми до діагностики самого нашого автомобіля. Покладу наш лаунч сюди, трішки тако легенько на машину. Ось, хай лежить, щоб він нам не заважав. Покажу вам салончик. Дивіться, дверна карта ідеально збережена, зауважень по ній нема. Склопідйомнички працюють, піднімаються, опускаються. Всі показую, демонструю вам. Всі піднімаються, опускаються. Так, продовжимо огляд нашого автомобіля. По салончику, дивіться, сидіння водія на електриці. В'їжджає, заїжджає, спинка регулюється. Панорамний дах у нас іде без люка, в них тільки панорамний дах. Так, тут ми маємо екорежим, омивач фар, допомога при спуску з гори, електрокришечка багажника, парктроніки, противозанос. Ну і це я вже не пам'ятаю навіть що. Тут ми маємо автоматичний датчик світла, автоматичний датчик доща, гарне шкіряне мультикермо, кнопочки ніде не підтерті, зауважень по них абсолютно нема. Велика така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, функція старт-стопу, бортовий комп'ютер. Е, так, що ми тут маємо ще? Автоматична коробочка передач з камерою заднього виду. В принципі, зараз я вам продемонструю це. От загоряється зразу Honda. Е, так. Окей. Окей. При вмиканні задньої передачі можна загорається зразу у нас камера заднього виду. Ось, зараз покажу вам. Камера чітка. Дивіться, камера чітка, є лінії, є розмежування, тобто все це в порядку, з цим зауважень нема. Е, так, підігрівчики сидінь, є максимальний підігрів, є легенький підігрів, розетка дванадцять вольт. Тут такі підстаканнички. Е, в принципі, все. Ага, панорамний дах відкривається, закривається. Ось зараз я його закрию.
Зараз відкрию, щоб було більше світла. От, покажу вам, що він відкривається і закривається. Ну, в принципі, в передній частині більш зауважень ніяких. Не то, що зауважень, а розказати вам немає що. Я думаю, про ці автомобілі ви вже бачили дуже багато. Дверна карта ідеальна. Тут накладочки також крутезні, C R V оригінальні. Задній ряд також шкіряний, гарненький. Тут ми маємо такий підлокітничок під каву, щось можна поставити. По передній частині передня панелька ідеальна, зауважень по ній нема. Панорама ціленька. Десь тут має бути навіть логотипчик Honda. Ось тут, бачите, оригінальна хондовська. Тобто більш нема що там розказати. Панорама ціла і на тому, в принципі, все. Е, так, ми маємо електрокришечку багажника з кнопочкою, зі всім. Шторка в нас наявна, ну і знизу, е, що? Якась рукавиця фіолетова преміум класу. <laughs> Я жартую, звісно. Ну, е, що тут? Запаска, ключики, домкрат, все так, як має бути в оригіналі. Багажник не потертий, не потасканий, шторка. Шторка розкладається, все в порядку. Так, багажник у нас на електриці. Так, закривається. Так, ідемо далі. Е, дверна карта в ідеалі, накладочки все тут є, сідушечки збережені. Панорама звідси також видніється, гарно виглядає. Е, так, дверна карта по ідеальному, з перфорацією, з кнопочками, зі всім. Накладочка C R V також присутня, коврички резинові у нас ідуть, сидіння шкіряні в гарному стані. Ну і панелька передня також така, як і була, без зауважень. Отже, що по нашому автомобілю, по нашій Honda C R V, друзі, це автомобіль свіжопригнаний із е, Італії, якщо не помиляюся. Клімат хороший, клімат сухий. Саме тому, наприклад, навіть вам покажу. Дивіться, бризговики, наприклад, там, де дирочки є, жодної корозії абсолютно немає. Абсолютно, без зауважень. Навіть супорта ніхто не красив, нічого не робив. Все таке, як воно оригінальне. Автомобіль свіжопригнаний з Італії, без пробігу майже по Україні, дуже незначний пробіг по Україні в ньому. Е, потім що? Розмитнений, сертифікований, зареєстрований на український облік. Все, що потрібно, це поїхати в МРЕО, перереєструвати його просто на нового власника. А за автомобіль ми відповідаємо. Дуже класне, дуже хороше авто в рідкісно крутій комплектації. Є все, тобто максимальнішого фулу, ніж тут, вже бути просто не може. Тому, якщо ви шукаєте для себе такий автомобіль, друзі, телефонуйте до мене. Мій номер телефону є зліва вверху або знизу в описі. І також я забув ще наголосити, що у нас йдуть тут рідкісно, також дуже рідкісно ремні з дотяжками. Тобто ви сідаєте, пристібаєтесь, ремні дотягуються самі по собі. Це реально дуже велика рідкість. Отже, якщо цікавить, ми знаходимося в місті Радивилів, є доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.